Боротьба з боржниками триває. У Горішніх Плавнях днями відбувся рейд гуртожитками міста, мешканці яких мають суттєві борги за електроенергію. Міри застосовують радикальні.
Сьогодні чергове відключення проведено боржників за спожиту електричну в кімнатах гуртожитків. На початку ми відключали боржників 10 тисяч більше, потім 9, 8, сьогодні 7 і більше.
Очільник комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 1 Сергій Хряпа особисто вирушив із фахівцями до проблемних помешкань. Перед тим, як відключити електроенергію, з мешканцями кімнат намагаються встановити контакт та з'ясувати причини несплати.
Вони як домовилися, всі по 7 тисяч. Ну, ми от 7 тисяч беремо.
У разі, якщо двері ніхто не відчиняє, електрику відключають. З тими ж, хто йде на контакт, проводиться бесіда.
1400 смогла только найти.
Ну от дивіться, значить, доходите ще 1600, приходите до нас, і тоді ми будемо питання вирішувати до реструктуризації і підключення ваше. Зрозуміли? Зараз ми вас поки відключили.
Ця жінка має кількатисячні борги, проте вона не ховається і навіть частково сплачує за послугу.
Я на инвалидности не могла работать, и так получилось, что как бы мизерная пенсия нереально просто выплатить. Я до войны я платила, потому что я работала, а потом так получилось, совпало, что я уволилась, и как раз война началась, и у меня депрессия началась, я не могла вообще ничего заплатить, я даже ничего толком не соображала.
Але навіть це, за словами Сергія Хряпи, не є причиною для несплати, адже страждають в першу чергу добросовісні платники.
Кожен знайде 100 причин для того, щоб не платити. Ну, не платити. Но ми зрозуміти повинні одне. Несплата 50-60 тисяч кожного місяця, якщо така є, от, то вона перекривається іменно коштами, які люди сплачують за управління. А це невірно і так не повинно бути, тому що в підсумках року ця сума 500 тисяч. А 500 тисяч, за ці 500 тисяч ми можемо купити труби, крани, міняти мережі, обслуговувати мережі. Це дуже велика сума.
Стикаються фахівці комунального підприємства із творіннями місцевих кулібіних.
Мережа, та, яка постачає електроенергію іменно у міста загального користування. От вона ця мережа йде. Ось. Ці люди абсолютно без незрозумілих, як то кажуть, підключаються до цієї мережі, це ж сажають туди всі плити, якими варять їсти, холодильники, що там у них іще є. І навантаження мало того, що не платять, тому що ми їх відключили. І друге питання в тому, що заключається, що ще ж і відключаються, і споживають навантаження на мережі, на які не можна таке навантаження робити, тому що вони не розраховані на таку потужність.
Відключати. Іншого методу боротьби з неплатниками у КЖРЕПі не бачать, адже навіть адміністративної відповідальності за подібні самопідключення не передбачено. В той же час Сергій Хряпа зазначив, що частина боржників таки приходять владнати наболіле питання.
Зокрема, трапився випадок, коли людина одномоментно сплатила 10 тисяч гривень за борги, які тягнулися кілька років. Що ж стосується гуртожитків, де відключення однієї кімнати неможливе, то підприємство розробило цікаву тактику.
На 73% ми будемо подавати електричну енергію на добу. І ті люди, які працюють, вони йдуть на роботу. Ті, які не працюють і не платять, сидять, дивляться телевізор і все остальне. Будемо відключати в денний час. Люди попрацюють на обіді і по 2, по 3, по 4 години будемо відключати електричну енергію в денний час, коли люди, ті, які платять, знаходяться на роботі, діти в школі, і таким чином стимулювати людей до сплати.
Окремо у підприємстві наголошують, що для громадян, які мають борги, але нині захищають державу на передовій, відключення проводитись не будуть.